Ну що, друзі, вітаю усіх глядачами, з вами, як завжди, Герой ТВ, а це у нас Імператор сорок шість, як завжди, він з нами участі Гарріс Мода. Давай, попривітайся уже що-небудь.
Ну що ж, пані та панове, так, так, так. Ви ж напевно вже чули, я вас усіх вітаю на основному каналі Імператора та Героя ТВ. Що таке?
<laughs> Нічого. Чекаю, коли нарешті відповідай. Коротше, друзі, а, карту під назвою е, Некрофобія. Е, і правильно звучить? Правильно. Третя частини.
Так.
Як то попередня серія, друзі, я ще дещо скажу. Прошу вибачте за попередню серію Гарріс Мода залаганула тупості, але це таку повторити не буде. Але сподіватися, все добре. Якщо знову повториться, то знову прошу мене вибачте. Я був неправильно так поступив, тож ви саме чути вже. А тепер давай, коротше, на цього все. Не забувайте оформити підписку на цей канал, поставте жирне подобайками, підписуватися та натисніть у дзвіночок, щоб не пропустити за цей нове відеоролик. Також клич зі своїми друзями, оцінювати та поділитися з цим і так далі. А соцмережі в описі під відео є Дискордом, Телеграмі каналі і у Імператор теж соцмережі в описі під відео. Тож, друзі, смачного та приємного перегляду.
Угу.
Тож, хочеш, погнали. А, до речі, зараз вхід. А що за малюнок?
Не зрозумів.
Борну, борно.
Не зрозуміло.
Опа, пос... послання від халфи. Бачите, отаке, е, от.
А, та-та-та-так. Я теж недавно пограв у Халфу другу, як ви двадцять років по тому. І так, пані та панове, не звертайте уваги на те, що там написано, що там про, про цю активацію, не активацію. Та, до речі, я би реально би поспішав, тому що я би... Я би поспішав грати, грати у цю другу халфу, ну і реально, двадцять років по тому.
О! О, я бачу, чувак стоїть. Стоїть чувак, я бачу.
Блін, ну, ні, ну реально, коли після другої частини е, ми, ми текли від цього шаленого тому, і ось опинилися і в іншому шаленому томі.
Та що таке? А. Так, взяв якусь херня предмета.
Опа.
Аптечку знайшов. Ой, що мене застив?
От, блін. Ой, коротше. Коротше, я реально поспішав засняти для вас е, другу главу, тому що так треба. Блін. І навіть і усі шість серії засняв, ну як так? Це було б десять, а не шість. Так, коротше, турбейс пакет.
З дув...
Е...
Ага, з блоки... Е, коротше, там якась претензія відбувається вже.
Так, шлях до рейса зачинений. Допоможіть.
О, я знайшов труп. Я труп знайшов.
О! О, реально, трупак.
Так, знову лагал. Прошу вибачення, я вже попереджав. Так.
Реально лагав.
Help, help, допоможіть.
Опа.
Допоможіть. Зачинено. Чудово, зачинено.
О! А це що таке?
І хати це капець. А... І що зникло? Йо. Ну йо, це що таке за фігня якась? Ой, так.
Ага, нормально. Привіт, я знайшов.
О.
Так, що далі робити? А, чого я пішов беззбройним? Лом хоча тягайте з ним. Так, стривайно, а що нам доведеться робити? Нам щось відчиняти треба, да? Відчиняй. Не відчиняю.
Відчиняй, капець. Ось, я би теж цю камеру сфоткав, не сфоткав. Блін, <laughs> тільки ти не пішов. О, так.
Це що, тупік, да? Здається. А чим може допоможе, якщо ти сидиш у місці крісло?
Так.
Ну, зачиняв вже. Та дай пройти, господи, чому я стоїш на моєму шляху?
А там є прохід. А там є прохід. А...
Де, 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 де?
Є.
А, ой, о, труп я бачу. Тю, як же я сліпий? І хоча, і справді я, вхід є. О, о, стол, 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 стол.
О, о, о. І що, встав, чи що?
Та я щойно помітив. Да не покидайся уже. Зідур мніце айбете тупена. Двері відкрили, там щось написано. Ой, йо-моє.
Так, гаразд. Ага.
Почалось.
Ага, для дверей потрібна батарея. Угу. Потрібна батарея для дверей, щоб його відкрити, все.
А що воно таке туман уже став, господи? Вау! О, дякую.
Оце нічого собі я...
Так, ще один труп.
Я відображаюся у дзеркалі. Оце реально я типу чувачок. Я просто типу тримаю зброю в руках, ну реально, уявляєте? І це нічого собі. Реально, я схожий на поліцейського спецназа.
Так, взяв щось.
Ой. Реально, типовий скін із Guys Go. Або К С два.
Так, тут пароль, тут пароль. Пароль тут ще є.
От блін.
Що таке?
Пароль потрібен. І тут теж, і тут теж не пройти.
Ага.
Це як так? Опача.
Опа, все, меня заклинило, походу. <laughs> Заклинило вже знову.
О, о, все. Тупо глухий кут. Вентиляція! Вентиляція! І ти сюди, вентиляція там є.
Та постривай, у меня лагал уже. <laughs> Все, я йду. Де? А, вентиляцію справді.
Так.
Капець!
А я можу залізть уже. А, ні, нормально. Опа, хто?
Опа, хто? Хто? Типи хто? А ось воно як!
Якесь яйцо я бачу.
Якесь яйце.
Ща тут, зараз тут стає буде. Так припини тоже, йо-моє, інтернета. Во, во, то, ну ти, ні, друзі, от подивись, що роблять уже, ну ти подивись. <laughs> Я не знаю, як пояснити. Просто він текстури відбувається вже.
Ой, і треба відійти назад. І треба відійти назад. Знову назад по вентиляції.
Знову?
Як мені вже набридло одна і та ж. Набридло одна і та ж пісня. Залазити. Залазити нормально вже не дається, нема ніякого сенсу.
А от.
О, нормально!
Все, ходімо. Та головне, щоб інтернет...
Нормально.
Головне, щоб інтернет не вилетів. Да припини, та все, все, я йду, йду. Ні, карта зараз вилетить уже нафіг, по любих.
Ага.
О, добрий вечір, ми з України. <laughs> Я собі дзеркало бачу. Ти де?
Та йди сюди!
Зачинено.
Та йди сюди, я тут! Блін, то куди ти?
А де ти тут?
Та куди ти йдеш?
А, тю. <laughs> Я звідки знаю. А, от, інше двері. Да відчиняй, йо-моє.
<laughs>
Вот дякую. Вот дякую.
А...
Опа, зомбі. О, друже, ззади тебе.
Ой, ззаду!
Друже.
Ззаду, тікай! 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 Ай!
Ой. Вибух. Офігеть. Ну і дурні люди.
Це що знову? Вибуховий зомбі?
Мені на кого-то нагадує з якого-то фільму, така ж сама херня, що вибухне. О! Тільки неправильна частина, а може сухоногі і отака пополам. Ть, їханути можна. Ох ти, блін! А ну відвали! На! Що це? Ключ?
Мабуть, це і є частина цього ключу. А ви... Та ці двері, ну... Ну реально, то тако... О!
Да, да не шифтуй ти, ёлки-палки.
Де?
Кобець.
Капець, звичайно же. Так, підвал якийсь. Ой! Ніфіга собі. Опана! А, то вибухне! Ану, відійди, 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 відійди. Я зрозумів.
Вони вибухові! Це щось нове. Це звідти то.
Відійди! А, і хедкраб вибухне. Красава. Ой.
Які вибухові зомбі, я фію. Найвибуховіші зомбі, що я бачив. Ну капець. Найповніша капелюха. Най... Найповніша капелюха, що ми бачили. І не пройти, і ні взагалі не пройти, не.
Волі, я знайшов. Ні, я перший, а він туди прийшов перший. <laughs> Нормально. Так, друзі.
Ау!
Опа, здравствуйте.
Так. Так, перший чекпоінт.
Чекпоінт. Ой, якесь болото, фу, господи, яке ж воно гидото.
Що собі? Ой, фі, блін, як... Як видно.
Опа! Куди йдеш? Що там, нічого нема? Во, там прохід я знайшов. Тихо, що таке? Там хтось голос е, кричить. Так, диван я бачу. Ох ти, блін, ніфіга собі.
Сіван.
Скример. Так, да, да я перше зайду. Я, я ніколи не зайду. Та що таке? Да цепись уже нарешті. Да мені не пойти, да.
Ти, ти коло сторожий, ти, ти сюди, ти сюди!
О, хедкраб.
Набрид.
Иди сюда. А ну иди сюда. На. <laughs> Красиво я це зробив. <laughs> Хедкраб я вбив. Без е, промах. Ой, патрону я підібрав. Нормально, я патрону підібрав, що йду. Так, не спіши, не спіши. А!
А ну відпустив його. Негайно.
Ти не станеш? Не станеш? Лежи загорає. <laughs> Лежи загорає. Чекай, а ми туди прийшли, правильно? Звідки ми прийшли? А, ми туди прийшли. Точно, точно. Ходімо на цей... Е... Ой, це що, пиво? На, зламаю нафіг. Опа, тихо.
Так, є контакт.
Ага, контакт є, значить є.
А, тихо, тихо.
Ти. Вирушай звідсіля.
А, стає, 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 стає.
О, яма, блін! Ах ти, блін!
О, скример, скример. Ох ты, блин. Чо, дурачок чи що? <laughs> Дурачок за...
Та, турний. Турень чи що? Ой, що ти турень? На, пушуй! Бушуй яшика.
Ехать, серьезно? Серьезно, хіба так можна? <laughs> Красиво. На, я ненавижу таку їжу.
<laughs> Ага, ну на що таку. Ох, эту таку їжу.
А постривай-но, вентиляцію ми не ходили, ми не ходили в вентиляцію. Іди сюди краще, щоб не плутали чи лапи.
О, блін.
Вентиляція там ми не, ми не ходили в вентиляцію. Ой, здравствуйте, ти що? Так ось, гляньте. А ми туди прийшли, да?
Та гаразд.
Ми туди прийшли, так? Все, тоді ходімо далі.
Ми звідси прийшли. Ось ми звідси прийшли. І ось е, зламаю таку ідею. Собі.
Ой.
Так, це що?
Во, э, ружье хоча б. Да припини, ёлки-палки. Ой.
Це те саме, що й мої пули.
А, так гаразд. Серйозно?
І напевно хтось його записував. Що собі.
Записувати, як ви психу... психушки виглядають.
Не.
Ой.
Ау! А ну пустіть! Негайно пустіть мене!
I guess they want I not go. Короче, там що таке? Опа, вибухне зомбі.
О.
О, а ну стій. Може така прев'юхи? Ой, стій, стій, стій.
Ану. Ану, ану, ну, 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 ну. І мені теж цікаво.
О!
І мені теж цікаво, ану.
О! Стій, стій, а ну, дай, дай я перше, дай я перше ближе, я собі не бачу. Та все, не психуй, ти незабаром вибухне. О, красиво, о, красиво, о, так от. <laughs> Все, твій черга.
Ага.
Я не знаю, те чи не те, ну коротше, прев'юхи все що завгодно.
Ну і все.
І нащо ти це сфоткав?
Ну і все.
І нащо ти це сфоткала? Кажи мені чесно, якщо може через... Ти нормально вибухне? <laughs> Ти нормально це зробив?
О! І тут можна його про... пройти його. Є!
Во, італійці ще один. Щас, стривай-но. А... Так, хопа.
Давайте. Да дай, дай я перший пойду, господи, я там не захожу ни разу. Давай, скример, виходь, я знаю, що ти тут.
<laughs> Так, скримак, виходь.
О!
Е.
Опа, зомбі полз. Зо- зомбі полз.
Ага, звичайний.
Що це таке? Патрон якась підібрав, не знаю, що це таке. Чи не патрона?
О, ось тут можна його пройти.
Де? А, тю, серйозно? Так, не спіши, не кипи, не кипішуй, давайте зверху.
Так, це що? Кімната security. Кімната охорони. Капець.
Ага.
Ось, напевно, ми те, що почали. Угу.
А от там де ще вхід, ми ще не оглянули, ми, ми, ми ще не оглянути? Так, чек, чекпоінт друге. Вот, чекпоінт друге взяв. Чудово. От там двері, то ми не були там. Коли казали, від вентиляції сходимо, а там двері ми не були там.
Угу.
Треба сходимо, що там. Чи вже не варто, я не знаю. А як ти пройшов? О, комп'ютер. О, ось прохід.
О, ще одні двері.
Ага, ще одна двері. А о, друже, чуєш, друже, терпи, не психуй. Та дай пройти. Так, зараз скример, я знаю. Чекпоінт третій. Во, кров слід. Слід крові. Я йду за кров'ю.
Та гаразд. Третій чекпоінт!
О!
Почалося!
О!
Почалося.
Ой, друже, співчуваю.
Угу. Співчуваю, так, так, співчуваю.
О, ніфіга собі! Так, я йду перше.
А. Тут можна його пройти.
О, здравствуйте. О, здравствуйте.
Вау! О, яке огидний, огидний хедкраб.
Господи. Ніфіга себе скримери. О, вибух. Так, краще я беру зброю. Е, ружьё. Ти де?
Ага. Тропаш. Тропаш на шапаш.
Дробаш. Дробаш, ружьё, дробаш. О, що відбувається? Де я? Що, що відбувається? Господи, я, я застряг.
Ось так.
Що там уже все?
Ага.
Та. Я навіть <laughs> з драбини не можу залізти нормально. Во!
О.
Чекпоінт четвертий.
О. Та гаразд, вихід на вулицю.
Вулиця. Опа, стривайно. А, зверху ви ще не були. Станеш, так?
Ага. Да гаразд.
А що за ключ?
Ключі від ворота. Це точно, ключі від ворота.
Опа-на.
Угу.
Нема нічого, все, ходімо тоді. Нам нічого тут, походу, робити.
О.
Ось ворота. Так, тихо, не лагай.
Ну ось і все, свобода. А ти ще чого ти са...
Опа!
<laughs>
Фіга себе привид. Ось, будь ласка, геловінський Гарріс Мода треба зробити. Так, фото з сім'єю. Ага. Тато саме головне.
Ага.
Мама.
Хеллоуінський.
І двох дітей. Ага, ну ясно. Співчуваю вам.
Записливий. Хеллоуінський Гарріс Мод.
Угу. Ну так, так.
І потім ти подякуйся.
Нічого, особ... нічого, нічого особистого тут немає, але все одно це продовження. О, зомбі стоїть. Ага. Да пішли ви всі звідси, зомбі. Нічого собі, як ти це зробив? Так, а ну дай я таку фігню.
А!
Чого?
Якийсь е, пюрі відновлює злий дух.
Злий дух. Хрест.
Хрест. Хрест. Хрест. Ще один хрест.
А, погляду духа цього тут хлопець. А, ясно, так ось що відбувається.
А, дух цього хлопця.
Во, там стіна щось є. А ну стій, може, зверху треба щось? Та що таке, господі?
О.
Чи ні, ні, навряд ли там щось є зверху. Навряд чи щось є. Навряд чи щось є. Тоді, га, давай що ми шукаємо. А що нам шукаємо, ми не знаємо.
Ох ти, блін! Ніфіга себе скриматура! Ух! <laughs> Досить, досить вже скримери, дідько.
Пх. Клята скриматура, а? Це точно.
Я з такого скримера ще не готовий. Я з такого скримера ще не готов. Від абсолютно. Вот. Двері пропустили же.
Ще один!
Ну вот же, там де не були. Во, ще одна.
Та гаразд!
Здравствуйте. Ох ти, блін. Магнум Інглойда, там що таке написано.
Коротше, відчинений магнум.
Душ. Документа, яйця якийсь там. Яйця із Angry Birds, свиня, короче, серйозно? Да викинь, е, коробка якась. О, чувак, з трупи. А, так його можна ламати? А ну, відійди. Ой, ні, не так.
А ну, ми, с- ми зараз спробуємо. Ай!
Ніфіга, да? М, не ламається скло.
Ага.
Не виламається це скло.
Улета вибух не, про... не пропинець скло. Угу. Зрозуміло. Коротше, тепер покласти.
А, он воно як. Дай, ще раз кажу.
Опа.
А, то його частину якось треба, тю. А я не розумію, що він хоче. Та йо-майо.
Треба було покласти кістки та ось це. Всі органи. О. О!
Що, знайшов?
О!
Знайшов щось?
О!
Ти знайшов уже?
Ну, щось, щось знайшов. Щось.
А ну, стривай, стривай. А ну, постій, стійте, стійте, я зараз йду. Я зараз йду. Ага. Так, от так от. О, здоров. Так, я йду перше. Дай пройти, господи. А, ти несе череп уже? Серйозно? А ну, віднеси череп, може це від нього?
Ага. Зараз, зараз, зараз перевірю. Ох ти, блін!
Да йо-майо. Скример?
Опа!
Ми це зробили, так? О! Опа! Я щойно бачив.
Опа!
А, а от, тінь! Там привид, там привид я бачу.
Так, гаразд.
А, перша частина ми бачили, не, некрофобія.
Ага.
Ми там були вже у першій частині.
Бачу, бачу, що то першої частини таки було, таки було, таки було, що собі.
Ви що, пройшли цю гру? <laughs> Що ти робиш?
Блін, я напевно не бачу нічого. Ну, мабуть, що все, все, кінець.
<laughs> Серйозно? Во. А я там, де... Господи, кладбище шоу. Ча, дай я огляну, що тут? А, мабуть, це кінець, да, я так розумію? Ми пройшли цю гру.
Ну так. Ну, мабуть, ми його і пройшли.
О! А от, а от я бачу. Ні, ти подивіться, ми навіть не можемо нормально що дивитися вже. Там, я щойно бачу, там три людини стоїть, це означає, це їхній дім.
Ага.
І це той хлопець, те, що ми забрали, зібрали їхні частини вже е, кістки цього, ось. І ми опинилися на цю е, минуле, минуле те, що на цей предки цю сім'ї вже. Ось, будь ласка, показую докази, що це все. Коротше, все, фіг з ним. Ми пройшли цю гру, мабуть, так.
Так.
А на цьому все, друзі, не забувайте оформити підписатися на каналі, поставте жирні подобайками, підписуватися та натисніть у дзвіночок, щоб не пропустити за це нове відеоролики. Також кличте за своїми друзями, оцінюйте та поділитесь відео і так далі з цим. Соцмережі в описі під відео, є Дискорда і Телеграмі, і так далі з цим.
Так. Так.
У Імператор також є соцмережі Дискорда та Телеграмі в описі під відео, тож тіктоки.
Та і ще й ку ар-код, який бачите на екрані. І також є у мене Інстаграм та ТікТок. Ну ось є те, що там можна було показати.
Так.
Ну, гаразд! Дякую всім за перегляд, усіх хай щастить і усім покеда!
Да, друзі, побачимо наступне кооперативі та проходження. На це все. Всім бувайте, ми ще побачимося.